Там панства вас. Мене звати Марія Зулкіна. А це означає, що в ефірі проект союзники. Тут щотижня ми говоримо про регіональну безпеку, дипломатію під час війни, виклики, а також про спільні інтереси країн партнерів. цей тиждень був надзвичайно складним з політичної точки зору, але так само і з точки зору безпеки для Польщі, для НАТО і для України. В тим тигодню, цього тижня Польща зазнала атаки. Польська, Її повітряний простір був атакований російськими дронами НАТО вона запросила країни-члени НАТО до консультації згідно зі статтею 4 північно північноатлантичного договору. З трактату Вашингтонського НАТО. Україна в, Україна тим, в цей час запропонувала, запропонувала допомогу та підтримку старчя, у сфері протиракетної протиповітряної Австралия, оборони для Польщі, прорі, для Польщі, адже на жаль, вже три з половиною роки Україна має досвід того, як із цим боротися. Жи Україна досвідчення як з тим ми говоримо про те, що все це означає? говоримо про геополітичні ризики пов'язані з тим, що відбувається в сфері безпеки і економіки. Стрефія і господарки. І Я дуже рада, що сьогодні в нас є, який поєднує в своїй роботі обидві ці сфери: дві аналіз безпеки, геополітичний аналіз, економіку. <ган> це Богдана Богдан Завадевич, Богдан Завадевич приїзд, директор бюро, бюро аналізу геополітичних ризиків банку, банку бандит, державного господарства Польщі. Вітаю. Доброго дня вітаю Вітаю, дякую щиро, дякую, що ти прийняв наше запрошення. Ну, розпочнемо питання, з головного з питання. що на твою думку сталося цього тижня? чи ми перебуваємо на порозі якоїсь війни або ескалації між Росією з одного боку і країнами НАТО зокрема Польщею з іншого? чи це взагалі ситуація, щодо якої аналітики? Поки що не можуть однозначно визначитись, яке значення вона має, чи матиме запрошення. <гану> Дякую за запрошення. Те, свідками чого були цього тижня? Це черговий епізод всієї серії гібридних дій, які Російська Федерація здійснює на території Польщі Раніше в нас також були випадки порушення польського повітряного простору об'єктами типу російський дрон Тим разом була цього разу, масштаби були значно більші. відповідно, і наслідки теж якщо говорити про цілі Росії, то передусім йдеться про спробу паралізувати інституції польської держави з одного боку, а з другого зібрати інформацію про те, як наші інституції та служби безпеки реагують на такого типу дії. Це, безперечно, дуже цінний ресурс інформації для Росії, і ще одна мета створення певного суспільного ефекту. російська сторона чудово усвідомлює нинішню ситуацію в Польщі, тобто соціальний контекст і настрої, які поступово на жаль починають домінувати. Йдеться про спад позитивного ставлення до наших гостей з України, передусім до біженців, які прибули після 24 лютого. Того 2022 тисячі двадцять року ну й для чока і чому це для них важливо? Варто подивитися, як російська пропаганда представила цей інцидент те в Понад 20 дронів, які увійшли в польський повітряний простір у російській пропаганді, представлені так, що провина за це, нібито, лежить на українській стороні. за версією росіян, Україна використала радіоелектронні засоби для того, щоб перенаправити дрони, які мали вдарити по українських цілях на територію Польщі. з того, що нам відомо, більшість цих дронів не була озброєна. Це, це радше підтверджує тезу про те, що йшлося про випробування стійкості польської системи безпеки і на жаль, якщо подивимося на соцмережі, такі платформи, як ікс чи Фейсбук, то росіяни частково досягають успіху, у переконуванні певних сегментів польського суспільства у провині української сторони тобто росіяни аргументують, що в інтересах України втягнути Польщу та інші держави НАТО у цей збройний конфлікт і інших НАТО до Що в інтересах України ескалація війни? Це російська нарація. І як я вже сказав, ці аргументи ймовірно доходять до певних соціальних груп у Польщі. Аргументи якісь груп. Спочних польська атмас-тотоші відає фале фундаментально важливим у цій ситуації є і надзвичайно суттєво єдність польських політичних еліт в оцінці цих подій, тих видажень та чітке визначення відповідальних. А відповідальною є саме російська сторона. так вважають представники нашої влади, як президент, так і урядова адміністрація. Це цілеспрямовані дії Росії, які мають на меті досягти того, про що я вже говорив. Ох, яких вспомняю щоб Росія не Росія мала можливості не мала, тут мала, у, можливості, у Польщі діяти через дезінформацію, Просовища що ми дезінформацію. можемо порадити польській владі з аналітичної точки зору на дії спрямовані на нейтралізацію російської дезінформаційної активності, звісно, вживаються владою та державними інституціями інституція але важко уявити ситуацію, коли вони будуть на 100% ефективними. Інформаційний простір досі достатньо гнучкий, і ці проросійські голоси можуть з'являтися в різних формах. Не в формі, бо завжди як жорстка нарація, що прямо вказує на певні речі. Часто вони мають м'якший характер. характер тому ми маємо також будувати певну інформаційну та комунікаційну стійкість. І не лише про нейтралізацію безпосередніх дезінформаційних атак, а й про освіту та діалог з нашим суспільством. Тобто інформування про ці загрози, донесення правдивого меседжу, пояснення, як що насправді відбувається, як та живісояк спавжвживістості виглядає геополітики. Я б хотіла, щоб ти пояснив, як, будучи аналітиком, ти оцінюєш нашу нинішню ситуацію з точки зору геополітики, як аналітик з одного боку є адміністрація Дональда Трампа, яка витрачає багато часу і зусиль на пошук хоча б якогось рішення, принаймні припинення вогню броні. Так з сторони з іншого боку, Росія протягом останнього місяця та тижня активізувала свої атаки на Україну. В і тут ще один елемент з'являється: дронова атака вглиб польської території. Дронова атака дронова Польської територіум польські. В які ситуації в які ситуації ми опинилися, якщо біжали, розглядати біжали, все це в комплекссалощі в то том ситуація і. е, угу. Як тут та й муші Україна і, Полька, і як у цій ситуації мають діяти в Україна і Польща, так, реляцій, наприклад, у сфері міждержавних відносин між, зупомагає між зупомагає нашими країнами пульні може би, бо те раз надіяти спільно пріоритет може має це стати пріоритетним викликом номер один чи ні? Як вписач на правде в як правильно вписати в нинішню нарацію американо-російських відносин інтереси Польщі східного флангу НАТО і України після цих подій в сході в сході фланці НАТО? І України тут і <по>, по по тим видаженню чи тато те, що ми маємо підкреслити, це те, що у Польщі ніхто ніколи не вірив у щирі наміри російської сторони щодо завершення цього конфлікту. Росіяни просто не зацікавлені в цьому Вони ведуть досить хитру вмілу грузі сполученими штатами. А головне для них і тут важливо не завершення війни, а отримання певного визнання та виходу з міжнародної ізоляції, якій опинилися після 24 лютого 2022-го. Це головна мета російської сторони. минулого тижня. У нас був приклад саміт шанхайської організації співробітництва, де відбулися зустрічі з лідерами Індії та Китаю, і для Володимира Путіна там ключовим було саме вийти з міжнародної ізоляції, перейти до ак. Активної фази дипломатії це мета Росії А і зараз у нинішніх умовах що можемо зробити ми, і здається, саме на це вказують також уряди держав-членів Європейського союзу. То передусім будувати інструменти підтримки для України, брати ще більшу відповідальність за її безпеку. України також тому числі через фінансові інструменти підтримки військових оборонних потреб Києва. І теж на якщо подивимося на те, що вже відбулося, то бачимо приклади таких рішень. Маємо, наприклад, інструмент Сейф орієнтований головним чином на держави, члени ЄС. Це пільгові кредити на фінансування оборонних витрат, але тут збройних, відкрили певний простір для українських суб'єктів оборонного сектору для їхнього залучення в економічну оборонну екосистему, яка збройних, функціонує в ЄС в Крім того, важливим є то також збільшення то, фінансових то, трансферів, те, збільшення, збільшення трансферів, на поточні шот, бюджетні потреби української та, сторони. Потреби сторони української, то теж на це купує. вже відбувається, і і це, те, що і ми і зараз спостерігаємо, веде до мети, яку часто визначаємо визначає як інтеграцію України у європейську архітектуру безпеки. З одного боку, через процеси євроінтеграції, правову інституційну конвергенцію, яка звісно просувається у своєму темпі, а з іншого через розбудову відносин у сфері оборонної співпраці, військового партнерства, і сьогодні серед європейських еліт панує доволі поширене переконання, що Україна в майбутньому, а може вже й зараз, стає одним із стовпів європейської системи колективної безпеки збірового. І тут тайніма ружних різних позицій. же Україна і тобто Україна співпраця і співпраця у сфері безпеки, безпеки це то, пріоритет не лише з точки, з точки зору, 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 зору Києва, але також і для держав-членів ЄС, і, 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 і так само для НАТО, і НАТО, так само ні, безумовно, так і я ще не згадав, але це також знайшло своє відображення у проєкті нової фінансової перспективи бюджету ЄС, де передбачено понад 100 мільярдів євро підтримки для України для України. Він тож думаю, що. Сьогодні вже ніхто не має сумнівів щодо європейського майбутнього України, і як ти зазначила, крім ЄС, є ще Велика Британія, яка залишилася поза європейськими структурами, але є однією з найбільш активних держав, що підтримують Україну насамперед, саме у сфері військової оборонної допомоги і щоб підсумувати підсумуємо цього політичну частину нашої так нашої розмови. Ти ж мові ти вже мувіло, ти тим, що сказав, що метою Росії було просто протестувати реакцію НАТО. Яка бенджереакція НАТО може бич польський, польську, mm -hmm. загальноєвропейську, західних країн загалом mm -hmm. Західних країв. Мові ми так, mm -hmm. всичко це ясна іншими захід, словами, від, випробувати від, реакцію всіх від, хто, від, хто від, на захід від України, України і від, від Росії. Росії. І ну от з перспективи Варшави з перспективи Варшави. Чи та реакція НАТО? до якої наприклад закликала польська влада? Була достатньою з точки зору безпеки? Акцеп... чи вона виглядала радше стримано чи може радикально? чи вона була більш бардіумаркавумеркована? Чи була більш радикальна? Бо повім чи з чого поясню звідки моє питання. моє питання? Моє питання киди е, коли вйоми, ці новини з'явилися цього тижня, тижня вранці э, про атаку в Україні було справжнє Україні очікування. Що, що Це змінить усе змінившистко, усе Бо в розумінні нашого де місця, місця ми, де ми знаходимося зараз, Росія того що розуміє Росія вже намагається атакувати гібридними методами країну члена НАТО, атаковачкакрай, який є членом НАТО. І, І, от з української, української перспективи, перспективи, реакція НАТО, реакція виглядала, НАТО виглядала занадто за слабкою, але це не, не означає, що на рівні суспільства, політиків, експертів тут є таке ж сприйняття. Можливо, це була радше більш стримана стратегічна прагматична реакція. Бути, як ти це пояснюєш для себе? Баржії умеркована стратегічна прагматична реакція, як то тут лумачить, то я... знов щодва тут. Я знову звернувся до, до слів, вон слів вон Урсули фон Дерляєн, вон яка чітко заявила, вон що, вон що вон ми стали об'єктом російських вон атак. Ми, як європейський союз, також, і це дуже важливо. Однак треба пам'ятати, що ЄС це структура, яка складається з багатьох держав-членів. І вона ніколи не схильна до радикальних швидких рішень. На жаль, така логіка функціонування європейських інституцій, координації політик між країнами-членами. Звідси може виникати враження, що реакція була недостатньо різкою і радикальною. але якщо подивитися на фактичні заяви і рішення інших держав-членів, бачимо конкретні кроки передислокацію частини військової техніки до Польщі. Спенту військове до польської раз з окрешним жовніже з разом з Пасі, із з певною кількістю військових з таких країн як Франція, Нідерланди, Німеччина чи Франція, передавання літаків для патрулювання, патрулювання польського, неба. польського неба. це, це все, все конкретні, конкретні дії. І так як на мою думку, те, що відбулося, ще більше зміцнює європейську єдність у підтримці України, фактично безумовній, особливо у сфері військової співпраці, а також посилює переконання, що Росія є ворогом і становить загрозу для ЄС Ця зміна має інкрементальний характер. Вона відбувається після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але повір мені, це справді фундаментальна трансформація навіть у ментальності, у пізнавальному горизонті європейських еліт, Чи сьогодні існує консенсус? По перше, Україну слід безумовно підтримувати. по друге, Росія наш ворог і має щодо нас ворожі наміри. І це дуже суттєво. Якщо ти говориш, що для Польщі стратегічно важливо безумовно підтримувати Україну, то це відповідає її стратегічним достроковим інтересам. Відзяння і вугулі стратегічній такій перспективі долуготермінової польські як ви джаву? Як ви будуєте співпрацю з Україною в економічній сфері, в фінансовому, в банківському секторах? В штрефі господарки, в сектору фінансового, банкового, банковського як ви то що ви робите в цьому напрямку? Трямку зараз, якщо ми усвідомлюємо, що війна не завершиться, як ти сказав найближчий час. Я з тобою погоджуюсь. що Росія не хоче ні завершення війни, ні навіть перемир'я. Росія ніхто закінчення війни, навіть завішання броня Ясно і ваші те заложання і саме якщо ми приймаємо ці припущення, що Росія не прагне завершення цього конфлікту, не хоче цього і ймовірно не захоче в майбутньому. Це означає лише одне: а активний збройний конфлікт на території України розвивати. Тиметься в наступні роки Ми сприймаємо це як базовий сценарій. і перш ніж перейти до опису нашої діяльності у сфері економічної співпраці Польщі та України, мушу зробити одну важливу ремарку. Те, що сьогодні є ключовим, беручи до уваги обставини і безпеку України, а також наші інтереси, як Польщі, але й ширше як Європейського союзу. Це збереження української державності. А для того, щоб українська державність могла вистояти, необхідно забезпечити виживання та підтримку соціально-економічного життя цієї держави, тобто підтримку розвитку приватного сектору, насамперед приватного сектору. І саме цим ми займаємося у співпраці з Європейською комісією. Зараз розповім про це більше. Це випливає з простої калькуляції. По перше сьогодні Україна значною мірою залежить від зовнішнього фінансування. Від допоміжних коштів у формі грантів чи кредитів, і звісно, це певний тягар для всіх нас, тому нам вигідніше, щоб Україна була здатна фінансувати свої бюджетні потреби, стані завдяки зростанню податкових надходжень, наприклад, завдяки економічному розвитку а, завдяки розвитку, а не завдяки зовнішньому фінансуванню. І тут йдеться не лише про фінансовий аспект, а й але загалом про побудову здорових фундаментів економічної системи України. Тому, переходячи безпосередньо до діяльності на нашого банку, виходячи з цих припущень, тобто що ключовим сьогодні є збереження української державності та економічного життя, господарської реальності цієї країни, наші дії спрямовані насамперед на підтримку українського приватного сектору, передусім малих і середніх підприємств, а також сектору самоврядування і комунальних компаній вони також нині відіграють ключову роль і в у цій другій групі суб'єктів, тобто органи самоврядування та комунальні підприємства. все це має ще й додатковий вимір підготовку цих суб'єктів шляхом запровадження і пропонування їм певних інструментів, дуже пільгових фінансових інструментів. Чонґаня і в щоб залучати їх процеси інтеграції України з європейським союзом, як ти чудово знаєш, самоврядування як регіональне, так і місцеве, є дуже важливим фактором у процесах євроінтеграції, принаймні завдяки тому, що вони розпоряджаються великими обсягами коштів. ЄС маю на увазі країни-члени, але йдеться також про те, щоб ці органи самоврядування і комунальні підприємства, вступаючи у відносини з нами, користуючись продуктами та фінансовими інструментами, які ми пропонуємо у. Співпраці з європейською комісією водночас нарощували свої абсорбційні спроможності на майбутнє, бо в майбутньому з'явиться ще більший більш різноманітний обсяг коштів. І завдяки тому, що вже зараз ми маємо ці взаємодії, українські органи самоврядування фактично змушені розширювати свої компетенції, компетенції, які як я вже сказав, будуть корисні їм ще багато років, саме в контексті абсорбції допоміжних коштів. І це, взагалі, стратегічна. Має велике значення для України, тому що реформа самоврядування на цьому рівні була однією з найуспішніших в Україні, Децентралізація. в в Україні. Децентралізація так так ще до війни, і тому ми розуміємо, що в якийсь момент доведеться просто повернутися і до цього, адже це теж рівень безпеки, просто інший вимір, не той про який ми весь час говоримо. а тут в у цих діях в цій співпраці в економічній сфері як. Польська як Польща зараз у цих програмах в цих проєктах підтримки України про які ти, ти говорив співпрацює з європейським teraz. союзом. Як то співпрацює з бо теж в Україні Єсь також існує багато різних ідей щодо того, що в процесі інтеграції України до ЄС Польща може стати нашим головним конкурентом України до Унії Європейської, то може бути головним конкурентом, головним конкурентом. Але але я бачу, що є і позитивні. Приклади вже зараз, і досвід співпраці, коли є європейська комісія, яка діє від імені європейського союзу, європейська комісія, в унії польські державні інституції, і так само є українські, само українські, українські державні, українські самоврядні, приватні, або приватні, або і, так -приватні і так далі, ін. Маємо такий такі собі трикутник. Чи, Чи він справді працює у вашому випадку? Випадку банку державного, державного господарства Польщі. Як, як ви працюєте в напрямку України? Як це відбувається? ще на іще важне Дуже важлива інформація. Банк державного господарства Польщі це єдина установа в країні. Єдина банківсько-фінансова інституція, яка має своєрідний сертифікат, виданий європейською комісією. Це називається EU Pillar Assessment. Завдяки цьому сертифікату ми можемо керувати фондами ЄС як у Польщі, так і поза межами нашої країни. І саме в українському контексті це абсолютно ключова компетенція, яку ми маємо у співпраці з європейською комісією. адже всі ті допоміжні інструменти, інструменти, про які йдеться, співфінансуються європейською комісією, європейським союзом. А як то як це відбувається ми, на практиці, ми є установою, яка намагається ідентифікувати модернізаційні та економічні потреби України, накопичуючи певні знання, ми здатні краще розробляти фінансові інструменти і проєктуючи ці інструменти, подаючи проекти до європейської комісії, приходимо з добре підготовленими продуктами. Європейська комісія має дуже великий кредит довіри до нас, високо оцінює наші ініціативи та ідеї, і до цього часу нам уже вдалося залучити досить суттєве фінансування для суб'єктів приватного сектору з України. і наведу такий приклад, яким ми дуже пишаємося. Фактично, як єдина фінансова інституція з ЄС у співпраці з європейською комісією, вже невдовзі після початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. Ми долучилися до співпраці з Кредобан. Комспочаліш ми закажуваємо ще в співпраці з Кредобанком. Кракредобанк це банк, власником якого є польський банк ПКО Біпі, і він функціонує головним чином у західній та центральній Україні. Ми розпочали співпрацю, яка полягала в наданні пільгових кредитних умов, фактично надзвичайно пільгових кредитних умов для суб'єктів, які ми визначили як бенефіціарів підприємств малого та середнього бізнесу у так званій червоній зоні, тобто у прифронтовій зоні. Ми то з такого виходили з припущення, що це суб'єкти, які найбільше піддаються фінансовим проблемам, а також іншим, наприклад, руйнуванням виробничих ліній чи фабрик. І Тут є чудові приклади завдяки цим коштам, які ми надали через Кредобанк. Кілька підприємств змогли відбудувати свої заводи. Пара зніг зла відбудовань про свої фабрики. Мам шкафімлеча. Наприклад, молокозагод знищений російською ракетою, завдяки отриманому пільговому фінансуванню від Кредобанку у співпраці з нами та європейською комісією. Зміг у дуже короткі терміни відновити роботу. Там фабрику відбудовати, там та відбудовати. І маю таке питання на і ще таке запитання наприкінці нашої розмови. А, Якщо не, не буде завершення цієї джені короткострокові таким в круткотерміновій перспективі, перспективі. А, то яку стратегію то яку стратегію Польща, Польща обиратиме у сфері економіки, наприклад, підтримці України, України в цій галузі? А в тим в тій дзині, то це буде як ти казав раніше стратегія відбудови або чи модернізації? Два, дві такі основні політичні лінії, котрі з них Польща політич діє зараз, та чи поділу, таке подяваш почнемо з цього поділу? Але маємо одну хвилину. Відбудова, модернізація, справжня відбудова України буде можливою лише тоді, коли Україна поверне території, які нині окуповані Російською Федерацією, бо саме там масштаб руйнувань є найбільший. Натомість це трохи зміщує центр уваги. Якщо дивитися на наші дії, ми звертаємо увагу на модернізаційні потреби України. Відбудова станеться. Сподіваємося, що Україна повернеться території, але мабуть, це відбудеться у майбутньому. Тож ми дивимося на модернізаційні потреби на те, що потрібно Україні, українським підприємствам, малим і середнім компаніям, комунальному сектору, і намагаємося виходити їм на зустріч з нашими продуктами. Тобто, ви маєте стратегію на будь-які випадки, але все одно, як аналітики, ми діємо для того, щоб все це було для перемоги, щоб співпраця між Україною і Польщею була в ситуації миру, а не війни. Богдан Завадевич, директор бюро аналізу геополітичних ризиків Банку державного господарства Польщі. Дуже Дякую. А то була Марія це була Марія Золкіна проєць, і, проєць, і проект «Союзники». Зобачемо побачимося за, за тиждень.